Вас, дітки, і відразу хочу запитати, ви коли-небудь чули таку фразу «Язик зламати можна»? А чому так кажуть? Що ж цей вислів означає? Так, це означає, що щось нам дуже важко вимовляти. А ви готові, малята, язичка ламати? Тому що я підготувала для вас складний віршик. Слухайте уважно. Ліля ляльку лікувала, в ліжко ляльку влаштувала. Не лякайся, ліки пий, лише більше не хворій. Повторимо цей віршик. Дітки, а який звук ви вчилися тільки що вимовляти? Який звук постійно повторювався? Звук Л. Що відчуває ваш ротик, коли ви вимовляєте звук Л? Наш ротик трішки відкритий, а язичок грайливо впирається в передні зубки. Л, Л. А чи можемо ми цей звук проспівати? Якщо не можемо, то який це звук? Саме так, приголосний. Давайте дізнаємось, якою буквою він позначається. Взяв хлопчисько рушничок і повісив на гачок. До матусі повернувся, від загадки усміхнувся, наче крила дав орел цій летючій букві Л. Л та Л на письмі позначаються великою та маленькою літерою Л. А тепер давайте подивимось, як вона пишеться. Буква Л як та гора. Вгору раз і згори два. Спробуємо ще. Буква Л як та гора. Вгору раз і згори два. Запам'ятали? А зараз спробуємо її пошукати. А ось погляньте, малята запрошують нас до зоопарку. Цікаво, кого ж ми там побачимо? Зараз ми будемо збирати тварини птахів, назва яких починається на букву Л, звук Л. Готові?
Один, лось, черепаха. Хто з них нам підходить? Лось. Перший звук Л. Правильно. А далі збирайте тваринок самостійно. Зоопарку букви Л. А дітки на згадку дарують нам загадки. Давайте розгадувати. Якщо темно, вона сяє, днем потреби в ній немає. Запалить чи загасить можна її в кожну мить. Ну що, здогадались? Так, це лампа. Наступна загадка. Сил багато шлях цей має, у повітрі він літає, але гнізда він не в'є, у собі людей везе. Так, це літак. Дітки, у нас є два слова, які починаються зі звуку Л. Лампа, літак. Чи однаково в цих словах вимовляється звук Л? Лампа, літак. Де тут твердий Л і м'який Л? Лампа Л твердий. Позначаємо ми його однією рисочкою. Літак. Л м'який. Позначаємо двома рисочками. А зараз зробимо звуковий аналіз цих слів.
Слово лампа скільки звуків у слові? П'ять. Скільки тут голосних? Два голосних звуки, а приголосних? Три. А скажіть, скільки в цьому слові складів? Молодці! Скільки голосних, стільки і складів. Отже, два склади лампа. Шукаємо наголос в цьому слові. Покличемо лампу. Лампа. Наголошений голосний А. Молодці. А скільки звуків у слові літак? П'ять. Скільки голосних? Два голосних. А приголосних? Три. Один з них м'який. Скільки складів у цьому слові? Два. Літак. Шукаємо наголос слова. Кличемо. Літак. Наголос падає на голосний. І. Молодці. А зараз допоможемо Л та Л знайти картинки про себе. Відкриваємо нашу книжку. Ось картинки. В якому слові звук Л твердий, а в якому м'який? Лис, літо. Так, в слові лис звук Л твердий, а в слові літо звук Л м'який. Наступна сторінка. Орел, журавель. Орел Л твердий, журавель Л м'який. Дивимось далі. Ліс, лава. Ліс Л м'який, лава Л твердий.
Дятел сіль. Дятел звук Л твердий, сіль звук Л м'який. Теля козел. Теля Л м'який, козел Л твердий. Куля акула. Куля Л м'який, акула Л твердий. Молодці, здається, книжка закінчилась. Ну що, малята, дякую вам за роботу. Ви великі розумнички. До побачення, до наступних зустрічей!